Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада, в ефірі програма «Власний погляд». Україна, європейський погляд – це тема цього випуску програми. Гість нашої студії Ігор Когут, голова Ради лабораторії законодавчих ініціатив. Моє вам вітання.
Вітаю вас.
В Україні досить активно і уважно стежить за перебігом подій, за роботою чергової сесії ПАРЄ. Хотілося б зрозуміти або почути вашу експертну думку, як, власне, Європа оцінює ситуацію на сьогодні і наскільки важлива оцінка Європи напередодні саміту Україна-Є С.
Дуже доречне і правильне запитання. Взагалі, от тут у вашій чудовій студії, я так себе відчуваю майже як в Страсбурзі. Доля розпорядилася так, що мені доволі тісно доводиться співпрацювати з Радою Європи. У нас є така дуже важлива для України програма «Українська школа політичних студій». Це наш спільний проєкт з Радою Європи, де ми намагаємося, власне, тих людей, мислячих європейськи, демократично, таку нову проеліту зібрати докупи. І, властиво, одним з дискурсів, одних з таких важливих позицій наших дискусій якраз і є про те, що про, про що ви питаєте, сьогоднішній безпосередньо день. Тому що це етапні події, котрі е, ну, має, матимуть надзвичайно велике значення для подальшого розвитку нашої країни. Чому я настільки високопарно висловлююся? Бо моє особисте відчуття, що цей рік, дві тисячі тринадцятий рік, не дивлячись на те, що тринадцятий, не дивлячись на, на ті всі передноворічні, новорічні е, висловлювання, для України дуже важливий в аспекті європейської інтеграції. Ми будемо мати цілу низку е, важливих е, знакових подій, такі як саміт двадцять п'ятого лютого. У листопаді відбудеться саміт Східного партнерства. Власне, президент Янукович буквально е, днями у Давосі висловився з, ну, з таким припущенням, з котрим ми висловлюємося постійно, і на що дуже сподіваємося, що угода про асоціацію, про зону вільної торгівлі буде підписана, власне, там. Але події, котрі сьогодні відбуваються в Страсбурзі, Парламентська асамблея Ради Європи, і події внутрішньополітичного розвитку мусять нам знову ж поставити кілька знаків оклику, а можливо і знаків запитань перед собою. Насправді, чи наскільки ми внутрішньо готові, наскільки наша політична ситуація сприятливою для того, щоб Європейський Союз з нами говорив, власне, в аспектах такого партнерського діалогу, е, асоціації. Що я маю на увазі? Порядок денний цієї сесії Парламентської асамблеї, приїзд Саакашвілі, виступ нашого ж представника пана Ківалова з приводу значення і ролі Європейського суду з прав людини і стану виконання реалізації його рішень.
Угу. Угу.
Надзвичайно важливе питання.
Скажімо, це є та інстанція, інстанція, судова інстанція, до якої звертаються люди, котрі вичерпали всі можливі ресурси національної судової системи. А у своєму програмному двадцятип'ятихвилинному виступі генеральний секретар Ради Європи в один із днів цієї сесії позначив основні програмні позиції. Ну, одна з перших, я так звернув тільки увагу на, на найбільш важливі, на що він дуже багато звернув увагу, це корупція. І тут він говорив не тільки про е, пострадянський простір, він говорив і про ті країни, де вже е, членів Європейського Союзу. Друге питання – судочинства. Тут на, до, до, на горіхи припало нам. Е, третє питання – це діяльність парламентів. Власне, він дуже важливу увагу звернув на те, що чому дуже багато людей йдуть в парламент для того, щоб отримати імунітет, захист від судових переслідувань людей, котрі насправді використовують цю представницьку владу у своїх інтересах бізнесових, корпоративних. Це, це дуже цікавий породу, тим більше з огляду на те, що ми сидимо, власне, в студії парламентського телебачення.
А власне, як розцінювати той факт, що в порядку денному зимової сесії ПАРЄ українського питання поки що немає? Це означає те, що Європа поки що спостерігає за Україною або досить спокійно ставиться до України. От, власне, з вашої позиції, із, із-за того, що ви знаєте всі ці моменти, і хотілося зрозуміти, дійсно почути вашу думку. Це випадково чи це просто порядок денний, який був зазначений раніше?
По-перше, порядок денний раніше планується. По-друге, ну ви знаєте, не, не може бути парламентська асамблея чи, чи будь-які засідання Комітету міністрів Ради Європи виключно присвячені нашій країні. Це занадто велика увага, вона нам не потрібна в цьому форматі, котрий може її приділяти Рада Європи. Тому що Рада Європи за своїм мандатом – це інституція, котра швидше здійснює моніторинг, здійснює, скажімо так, певну кореляцію політики, звертає увагу на проблемні аспекти. Рада Європи – це організація, заснована на цінностях там, демократії, верховенства права, свободи. І, власне, там, де у якої країни є з цим питання чи проблеми, цим займається Рада Європи. Це, це окремий мандат. І коли ми маємо дуже багато уваги до тієї чи іншої країни,
Ну, іноді питання позачергово вносяться до порядку денному, якщо України не внесли, зважаючи навіть на парламентські вибори.
ну, наразі, наразі, наразі в Україні не сталося щось такого надзвичайного, що могло би привернути увагу. Знову, я кажу, і е, е, генеральний секретар Ради Європи, і комісар Фюле, котрий виступав е, у Страсбурзі. Це дуже важливо, тому що він зазначив важливість Ради Європи як, е, знову ж, провідника тих цінностей, на котрих Європа буде розширюватися. Тому що Європа не може розширюватись на інших принципах, ніж те, що вони для себе зазначили як принципові. Це гідність людини, це свобода, це демократія, це право, верховенство права. Отже, е, ну, але Україна, е, наша тематика завжди присутня.
І на комітетах засідання ПАРЄ також розглядалися.
Скажімо так, якщо ми знову ж повернемося до звернення Ківалова, до його виступу, до його моніторингового звіту, ну, звичайно, Україна сьогодні входить в п'ятірку країн, де найбільше подань до Європейського суду з прав людини. Себто це свідчить про те, що країна, в Україні дисфункція судової влади. Люди не довіряють цій владі, і люди шукають певного вирішення своїх проблем, своїх прав, поновлення своїх прав у вищих інстанціях, ніж це є національна судова система. І говорити те, що це залежить якось пропорційно до кількості населення, можна, але це не полегшує ситуацію. Ми можемо собі знаходити десятки тисяч різних пояснень, але те, що український суд не, не, не працює в режимі довіри, люди не довіряють. І ми бачимо дедалі більше таких прикладів. Те, що генеральний секретар на це звертає увагу, ставить приклад, коли говорить про дисфункцію судової системи, то, ну, насправді тут нема чим пишатися. З іншого боку, ми маємо ситуацію е, навколо пленарних засідань. Є, наприклад, зустріч доньки Тимошенко і е, депутатів від «Батьківщини» з генеральним секретарем. Це відбулося в, в аспекті цих подій. Пізніше, дуже важливим, насправді, з огляду на події українські, було розгляд питань е, з приводу політичних в'язнів у Азербайджані. Звіту по Азербайджану.
От якраз стосовно цього я хочу вам і поставити питання. Якщо зважати на такий радикальний склад нинішнього представництва в ПАРЄ, політично неоднозначний, і навіть дискусія між українськими представниками в ПАРЄ відбулася уже з розгляду політичних в'язнів в Азербайджані, уже вони висловили там свої політичні різні позиції. Власне, як такий склад може вплинути на визначення і ставлення до України от різних політичних поглядів і вплине загалом на роботу української делегації у ПАРЄ?
Ваше питання, звичайно, глибинне. Воно не стосується виключно проблеми ПАРЄ, навіть стосується проблеми, проблеми та, я, що є, що є Україна сьогодні?
Більше сприйняття України і її проблем.
Чи це є е, країна е, розбурханих емоцій, пристрастей, котрі дуже часто навіюються, власне, політичними різними гравцями для того, щоб просто створити таку е, бурю, піщану бурю, для того, щоб люди насправді не розуміли, що відбувається ні внутрі країни, і щоб світ не до кінця розумів, що відбувається у нас. Бо насправді сьогодні ми, готуючись до саміту Україна-ЄС, знову ж поставили багато країн, і наших партнерів, і тих, хто нам довіряє, і ті, хто не довіряє, і ті, хто прискіпливо ставиться до України, перед питанням, вибачте, знову, черговий звинувачував Тимошенко. При тому всьому, що ми можемо по-різному старатися зрозуміти, що це таке. Хоча, чесно кажучи, в мене вже особистого бажання такого немає розуміти, тому що це є, ну, до певної міри часом ідеологічні дії. Бо е, навіть на тій самій парламентській асамблеї комісар Фюле ще раз наголосив на одному принципу, доволі прагматичному принципу. Давайте говорити про... Є прагматика в тому, що будь-які відносини Європейського Союзу, Європи з сусідами, поки що ми сусіди Європейського Союзу, е, будуватимуться на принципі більше за більше. Більше наших просувань і успіхів у реформах, більше допомоги і підтримки.
Тобто чітке виконання зобов'язань.
Абсолютно. А от тій ситуації, коли цієї піщаної бурі, ми, ми, ми не бачимо реальних реформ, реальних досягнень. Ні адміністративної, ні судової, ні будь-якої іншої. Ми не бачимо зрушень. Можливо, десь там в глибині тектонні якісь тектонічні е, рухи відбуваються, але я це так само дуже слабо вірю.
Пане Ігорю, зважаючи саме на цей факт, хотілося б зрозуміти, чи не посіє це сумнівів стосовно українських прагнення щодо Європи і просування саме в цьому напрямку, і чи вдасться нашій делегації переконати в європейських прагненнях Європу, зважаючи і от на ці факти таких суперечок уже в ході самого засідання ПАРЄ? І адже однієм, одним із основних завдань цього складу, депутатського складу в ПАРЄ, це саме переконати Європу в європейських прагненнях і зробити реальні кроки.
Ну, ось дуже важливо те, щоб політики принаймні об'єднувалися, якщо не можуть, не здатні з різних е, позицій, з різних міркувань об'єднатися тут. Зрештою, політика – це завжди конкуренція, це, це змагання. То принаймні ззовні, на, назовні, на...
Тобто внутрішні політичні суперечки?
повинні бути одностайність. А мені здається, що цієї одностайності не досягнено. Ніхто не може. Звичайно, на рівні гасел ми говоримо, так, європейська інтеграція – це наш пріоритет. Але, ви розумієте, будь-який пріоритет, будь-який е, ось таке узагальнення позиції політичної, вироблення цієї позиції, формування так званої політичної волі, можливо тільки за умови, коли є достатньо сформована суспільна думка. Суспільна думка – це є той поштовх, котрий дає можливості політикам зрозуміти, ага, суспільство хоче, і суспільство переконане, що ми європейці. Українці – це європейська нація, котрій не місце швендятись десь між різними полюсами. Наше значення і наша роль велика в тому, щоб бути разом з, Європ... з рештою Європейського Союзу, з рештою європейських націй, внести свій культурний вплив в це, але так само отримати додаткові цивілізаційні і інші соціальні, і економічні можливості для свого розвитку, будучи разом з Європейським Союзом.
Зважаючи, продовжуючи нашу розмову в контексті розпочати, хотілося б розуміти, на які тоді результати саміту Україна-ЄС можна сподіватися, і якщо говорити навіть про реалізацію безвізового режиму, чи буде закріплено, підтверджено завершення першого етапу, наскільки ми зможемо просунутися саме в питанні запровадження безвізового режиму з Європою? Ну, принаймні, такий результат ми маємо отримати після саміту Україна-ЄС.
Хотілося б не абсолютизувати будь-які події такого рівня офіційного саміту, але в нашій ситуації е, зрозуміло виникає ситуація, чому саміт був перенесений з минулого року на цей рік, це сигнал. Це якийсь певний знак нам, що насправді це важливий формат. Якщо ми не будемо дотримуватись якихось е, своїх зобов'язань, отих порядків денних, котрі ми узгодили, то очевидно, що з нами не будуть далі говорити. Це означає, що ми, так, Європейський Союз, європейські політичні чинники продемонстрували ще один раз волю. Ми хочемо говорити з українською владою. Ми будемо говорити з нею і офіційно, і неофіційно, але якщо українська влада буде виконувати принаймні ті домовленості, котрі досягаються в результаті цього діалогу. Саміт буде швидше технічним. Е, можливо, так.
Не результативним, а технічним.
Мож, я думаю, що в аспекті оцінювання виконання е, е, порядку денного угоди про асоціацію, в тому числі е, порядку денного е, візового режиму, можливо, так. Можливо, ми отримуємо е, якусь певну, е, так би мовити, результат етапний в, в просуванні питання лібералізації візового режиму. З іншого буде питання підніматися, очевидно, енергетичної політики, буде кілька е, ключових позицій, е, котрі фіналізуватимуться вже в травні місяці, швидше всього, і в тому числі і візова політика.
А от така активізація Украї... з боку Росії до України і перспективи Митного союзу, який активно досить зараз модерується на рівні інформаційних, можна навіть сказати, воєн, чи не зробить Європу більш поступливішою щодо України? Просто хоч це експертну оцінку хотілося почути, як ви вважаєте.
Я думаю, що Європа сьогодні максимально поступлива. Е, бо е, ну, ми опинилися в непростій ситуації, в тому числі Європейський Союз. Поставився, ну, небагато, але дуже принципових позицій. Це вибірковість правосуддя, це чесні вибори, е, і позиція, і виконання, принаймні, і здійснення реформ. От є кілька аспектів, на котрі звернули увагу, і, зокрема, коли ми говоримо про вибіркове правосуддя, ми маємо справу Луценко-Тимошенко. Це був певний, до певної міри певний такий кут, котрий загнали себе всі ми. Але, а,
Тобто немає важливіше, чи юридичні аспекти виконання наших зобов'язань, чи політичні аспекти виконання наших зобов'язань. Жоден із них Європа оцінює однаково ставиться, тобто рівноцінність між ними можна поставити.
е, звичайно, є принципи, є принципи. Але вже те, що сьогодні ми маємо цю перспективу в цьому році кількох важливих зустрічей, і, в принципі, ми...
І візитів до України європейського керівництва.
І, і насправді треба розуміти, що справді Янукович, говорячи про листопад, е, ну, я розумію, що це, можливо, такі загальні заяви, але у нас у суспільстві, у політиків, експертів є велике очікування, що насправді Європейський Союз буде достатньо поступлений в цих непростих геополітичних умовах для того, щоб підписати цю угоду, тому що нам треба узаконити наші відносини з Європейським Союзом, дати їм новий поштовх, новий, нову перспективу. Очевидно, що тиск, очевидно, це інформаційна кампанія, очевидно, це вся пропагандистська, доволі добре фінансована кампанія сьогодні щодо Митного Союзу, ну, Мусить, по-перше, вилити достатньо холодної води на голову наших політиків, тому що для нас повернення до цінностей, якщо це можна назвати цінностями радянського простору, неможливо. Ми, насправді, історично традиційно європейська нація. Те, що ми ще культурно маємо якісь певні проблеми цивілізаційні, тому що ми, насправді, пережили дуже непростий час, дуже непросте минуле століття. А Європа, Європейський Союз – це найбільш успішний наразі проєкт миру і добробуту.
І до найкращого потрібно йти. Дійсно, амбітні плани дві тисячі тринадцятого року для України, а чи реалізуються вони, залежить багато в чому від самої України. Ігор Когут, голова Ради лабораторії законодавчих ініціатив, був гостем нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентським і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.